Жінки Прикарпаття збирали кошти дітям, які хворіють на туберкульоз. Протягом декількох місяців вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень. Власне, з цієї нагоди відбулася презентація календаря, придбавши який усі бажаючі могли дати кошти на благодійність.
Красуні дівчата прийшли на поміч Франківському фтизіопульмоцентру. Оскільки календар має 12 місяців, то й потрібно було 12 представниць кращої половини людства, яка хоча б частково відповідала обраній порі року. Для них така фотосесія була цікавим заняттям, тому й одразу погодилися стати календарними моделями.
Будь-який аукціон благодійний, який би він не був, який би він формі не був, якщо він дає позитивний результат і збір коштів на корисні цілі, він є важливим.
Можливо, ми цю акцію не завершуємо, а продовжуємо до наступного року. І всі бажаючі можуть долучитися до нас і допомогти.
За кошти, які вдалося зібрати від реалізації таких календарів, ініціатори акції придбали медичні препарати, санітарно-гігієнічні засоби, ковдри, які передадуть їх для дітей, хворих на туберкульоз. Цікаво, що збір коштів не припиняли і під час презентаційного дійства. Наприклад, один з календарів виставили на аукціон та продали за майже 1000 гривень.
Тільки допомагаючи, що отримаєш допомогу. Відповідно, треба не боятись великих витрат, треба переживати за малі прибутки. Тому треба більше працювати і мати можливість допомогти іншим.
Над створенням календаря до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом працювало 25 людей, кожен з яких ставив собі за мету допомогти хворим дітям, наголосили ініціатори акції.